Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що настав час для нашого щотижневого б'юті-марафону. На вас чекають справжні скарби від блискучих палітр до неймовірних нових ароматів. Приготуйтесь, буде цікаво!
Цей набір від Rare Beauty – справжній хіт. Два ексклюзивні відтінки, які точно пасуватимуть до будь-якого настрою. М'який рожевий для романтичних моментів та зухвалий червоний для днів, коли хочеться привернути максимум уваги. Найкрутіше, всі сто відсотків продажів йдуть на підтримку Rare Impact Fund, який допомагає молоді з ментальним здоров'ям. Too Faced представили унікальне кільце блиск, яке не тільки прикрашає ваші пальці, але й додає глянцю вашим губам. Цей аксесуар ідеально підходить для вечірок, дівіч вечорів чи просто для того, щоб тішити себе кожен день. Charlotte Tilbury The Magic Water Cream Set – це набір, що дарує магію в кожній баночці. сто годин зволоження тепер не міф, а реальність. Ідеально підходить для тих, хто завжди в русі. Повнорозмірний крем для дому та мініатюра для подорожей. Формула допомагає зменшити почервоніння і дарує шкірі сяйво на кожен день. Morphe вирішили не просто випустити рум'яна, а створили продукт, що працює як праймер, рум'яна та зволожувач одночасно. Завдяки цій формулі ви отримуєте здоровий рум'янець, який тримається цілий день. Вибирайте відтінок під свій настрій і створюйте святкові образи, які нікого не залишать байдужим. Ідеально для зимових днів, коли хочеться трохи тепла і сяйва. Патрік Та випустив набір блисків для губ із легкими напівпрозорими відтінками, які ідеально підкреслюють природній кольор ваших губ. Цього сезону в дуеті ніжні відтінки рожевого та лілового. Підходить для будь-яких зимових образів, додаючи відчуття скляних губ. Кожен блиск можна комбінувати з лайнерами з цієї ж колекції для створення виразного луку. Трохи об'єму, трохи глянцю, і ви готові до зимових вечірок. Цьогорічний адвент-календар від Dior – справжня магія у коробці. Він прикрашений витонченими золотими мотивами, натхненними величі Версальського палацу, а його дизайн створений італійським художником П'єтро Руффо. За кожними дверцятами календаря ховаються сюрпризи на двадцять чотири дні. Це може бути парфум, засіб догляду або маленький елемент розкоші, який точно здивує вас кожного ранку. Y S L теж не відстає, їх адвент-календар огорнутий атмосферою таємниці. Кожен день це маленька розкіш, захована за дверцятами, яка чекає, щоб її відкрили. Що саме там – парфуми, косметика чи щось особливе для догляду. Цей календар перетворює грудень на місяць несподіваних відкриттів і радісних моментів. Цей продукт точно припаде до смаку всім любителям догляду за губами. Нова олійка для губ від Nabla – це не просто зволоження, а ароматний десерт на кожен день. Три приголомшивих аромати лічі, виноград та мед. Тепер твої губи не лише блищатимуть, а й будуть чудово зволоженими та готовими до будь-якої пригоди.
Цього разу Givenchy дарує нам загадковий образ, який підкорює своєю витонченістю. Їхня нова палетка – це набір розкішних відтінків, який ідеально підходить для створення як денного, так і вечірнього макіяжу. А туш подарує неперевершений об'єм та чіткість. Це комбінація для тих, хто не боїться бути в центрі уваги. Ідеальна для зими, коли погляд повинен бути таким же глибоким, як і теплий шоколад у чашці. Цей набір від Anastasia Beverly Hills, про який мріє кожна. Три відтінки блисків: Soft Pink, ніжний романтичний рожевий, Toffee Rose, благородний відтінок троянди з легким сяйвом і Deep Taupe, стильний, універсальний для будь-якого образу. Це тріо справжній must-have для святкових вечірок чи щоденного блиску. Булгарі та їх новий аромат «Поема пустелі». Цей парфум натхнений безкрайніми просторами Сахари та таїфською трояндою. У кожній краплі ховається нота амбра, яка обволікає теплом, та імператорський рожевий яшм, що додає глибини. Це аромат, який дарує відчуття нескінченності і спокою, ніби ви розчиняєтесь у сутінках пустелі. Як вам ідея поринути в подорож крізь піски пустелі з парфумом від Louis Vuitton? Це справжній шедевр із нотами уда, який називають чорним золотом парфумерії. Майстер-парфумер Жак Ковальє створив аромат, який ніби розгортає перед вами історію мандрівника, який загубився серед дюн і знайшов там щось магічне. Однозначно аромат для тих, хто цінує унікальність і вишуканість. Наташа Денона та нова палітра «Хромована магія». Це не просто палітра, це вибух кольорів. Від ніжно-рожевого з синіми переливами до глибокого пурпурного, кожен відтінок тут ніби створений для яскравого шоу. А ще новий матовий фініш без осипання – справжня знахідка для любителів ідеального макіяжу. Наташа Денона довела, що навіть фіолетові пігменти можуть бути ідеально слухняними. Це адвент-календар від Catrice у стилі Гетсбі – справжня знахідка для святкових фанатів. двадцять чотири сюрпризи, кожен день новий подарунок. У наборі все від блискучих хайлайтерів до розкішних помад. Доктор Алтея та вітамін С серум. Нове життя для вашої шкіри з цією сивороткою. шістдесят три відсотки екстракту обліпихи роблять її чарівною зброєю проти тьмяності. Ніжна, легка текстура, яка миттєво вбирається, і шкіра сяє, як після відпустки. Знайомтесь, ваші нові б'юті-герої від Ельф. Це бронзери та рум'яна, які принесуть на ваші щоки відчуття курортного відпочинку та легкий природний відтінок, наче ви щойно повернулись з пляжної вечірки. Справжні рятівники для тих, хто мріє про бездоганний загар і ніжний рум'янець у будь-який час.
Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях ваші враження. А ми зустрінемось вже зовсім скоро. Всім пока-пока!